І далі більш детально говоримо про ситуацію на фронті. Зокрема, говоримо про харківський напрямок. І зараз з нами наживо Денис Ярославський, це командир розвідувального підрозділу Збройних сил України. Пане Денисе, вітаю вас, слава Україні!
Героям слава, вітаю.
Розкажіть, будь ласка, яка оперативна ситуація на харківському напрямку? З усього бачимо, що близько тижня ворог уже не має там суттєвих просувань, а аналітики, зокрема західні, вони повідомляють про наше просування. Розкажіть, що ви бачите на місці, чи дійсно це так?
Ніч у нас була важка, як і всі попередні ночі. Ворог дійсно зараз зафіксувався і не може можливості просунутися. По Липцям ви праві, ми маємо оперативний успіх в даному напрямку. Там трошки проще, тому що там в основному е, посадки, немає панівних висот, де ворог закріпився, не, не було часу у ворога сфортифіцируватися. Тому так, і якщо буде більша підтримка вогневих засобів, ми зможемо їх просто вижигати та відштовхуватися, відштовхувати до кордону, до державного кордону. По Вовчанському напрямку трошки складніше. Ворог намагається вийти на рубіж ріки Вовча, зафіксуватися там. Ну, це природний рубіж, ми багато де зіштовхуємося з даною ситуацією. І там, е, зараз ну, місто перестає існувати, його майже вже не можна назвати містом, тому що е, ворог постійно його знищує. п'ятнадцять-двадцять кабів на добу – це нормальна ситуація, не вважаючи ер ес зе о, артилерію, там тощо, там, дрони, скиди. Тобто ворог знищує все, знищує всі позиції, де можна хоч якось зафіксуватися, там кожен підвал знищує. Це нормальна його тактика, він її приміняв вже попередньо в Бахмуті, приміняв попередньо в інших містах, де у нас були бойові зіткнення. Зараз так, дійсно, ситуація стабілізована. Відштовхнути поки не вдається, але йдуть бої, і ми вижимаємо ворога, ворог вижимає, намагається віджати нас. Тобто Бахмут, Бахмут, вибачайте, звідти як-то аналогічна у мене ситуація, тому що я переживав вже Бахмут. Вовчанськ зараз стабілізований, але, але, на жаль, треба визнавати факт, ще місяць максимум і місто перестане існувати взагалі.
Я так розумію, що все-таки Вовчанськ, там ворог зробив більший акцент на прориві нашої оборони. Щодо відсоткового співвідношення контролю цього міста і про природній рубіж, я так розумію, річка Вовча, чи вдалося ворогу її перетнути?
Ні, річку Вовчу йому перетнути не вдалося, він намагається зафіксуватися по ній. Зараз ми контролюємо приблизно, мені важко сказати, тому що ми не спостерігаємо пересування мобільного ворогу активного для того, щоб зафіксувати. Тобто ми step by step, з будинок за будинок, за будинком намагаємося відтиснити. Тобто я вважаю, що зараз ми десь ми контролюємо шістдесят-сімдесят відсотків міста, ворог контролює там тридцять відсотків міста. Отак от десь така, така ситуація зараз.
Щодо кількості окупантів, раніше йшлося про тридцять окупантів, які безпосередньо вже на території Харківщини, і ще декілька десятків тисяч на кордоні, на території Росії. Що ви зараз можете сказати про це?
Не можу вам сказати Липецький напрямок, тому що трошки ми не там. По Вовчанському напрямку ми зараз взяли під вогневий контроль повністю логістику. Ворог намагається, значить, ну, то для розуміння глядачів, Вовчанськ, там, ну, там, середина Вовчанська це п'ять кілометрів від, держав, від державного кордону. Тобто ми е, дуже близько. Тобто ворог намагається дати резерви підкріплення, ми їх відрізаємо повністю. Артилерія п'ятдесят сьомої бригади, всі сміжні бригади, які зараз приєдналися, работают филигранно, э, ударне Б П Л А работают филигранно. Всі, всі любі спроби ворога зараз відлагодити логістику, незважаючи на близькість до державного кордону, у нього тщетні. Наша задача основна – це продовжувати відрізати логістику, продовжувати відрізати підкріплення ворога і вижимати ті, хто зараз вже є. Тобто я не можу сказати кількість, але не, не тридцять тисяч, як ви сказали, тобто вони не, не можуть підійти. Так, на оперативній глибині дійсно є скупчення. Но це вже ми ще скажемо про територію Російської Федерації. На нашому напрямку, на території державного, за межами державного кордону, так ми не допускаємо великого скупчення.
Фортифікація – болюча тема. Мені здається, ви висловлювалися, що першої лінії оборони в місцях прориву фактично не було. Що можете сказати про другу лінію оборони і чи відомо вам, як зараз розбираються з тим, що з першою лінією склалась така ситуація?
Ну, ви бачили, це, це вся планета, наверное, бачила цю всю історію. Я не просто так це заявив, тому що я безпосередньо своїми очима видів прорив державного кордону. Це коли дев'ятого травня це сталося, я, я спостерігав, як вони проїжджали сквозь сітку рабіцу і не підривались на мінних загородженнях. У мене виникло два питання. Перше питання, чи там взагалі були лінії мінних загороджень? Друге питання, що гірше ще, що перше питання, це чи вони знали, де її немає. Тому так чи інакше повинні були е, там розбиратися Служба безпеки України за даним приводом. Зараз ми не можемо сказати нічого про першу лінію оборони, тому що вона знаходиться під окупацією. Але я вам скажу позитивний ефект. Незважаючи на те, що там мене звинувачили і УПСО, ви всі бачили, що я оказався правий. Зараз двадцять вісім там вроді підозрюваних Д Б Р сказала е, по військовослужбовцям різного складу, е, там, і по сто двадцять п'ятій Т Р О, там, ну, я не, не було часу читати по Д Б Р, що вони там кого підозрюють. Але, але є, є позитивний ефект. Ви коли ти вже починаєш думати, та навіщо вони мені всі потрібні, тому що я ж зіштовхнувся з обратною хвилею. От до мене приходив вчора е, смс у меседжер від людини, військовослужбовця, якого я не знаю, з подякою, тому що він знаходиться на е, Краматорському напрямку. Він сказав: Денисе, я вам дякую за розголос, тому що зараз ви навіть не уявляєте, яка кількість техніки сюди з'їхала. Всі щось копають, фортифіцирують, укріпляють. Полковники, генерали ходять, лично інспектують. Значить, дало ефект. Значить, дало ефект, і слава Богу, якщо по Сумському напрямку, по Харківському напрямку, по Донецька, Донецькому напрямку. Зараз і засуетилися і почали щось строїти. Значить, ефект, значить, все-таки, дай Бог, щось позитивне ми в цій житті робимо.
Чарівний пендель, можна так сказати. Дякую вам за розмову.
Так, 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 да.
Дякую за вашу роботу. Це був Денис Ярославський, командир розвідувального підрозділу Збройних сил України. Ми поговорили.